Розкажу я вам сьогодні про ризики для здоров'я, які зумовлені шкідливими звичками. Якщо ви вважаєте шкідливими звичками лише вживання алкоголю, тютюнових виробів та наркотичних засобів, то ви помиляєтесь, і вам точно треба скоріш послухати мене, бо, можливо, ви також маєте шкідливу звичку і навіть не замислюєтесь про це. Отже, почнемо. Вживання алкоголю зумовлює стійке порушення психіки, викликає зниження працездатності, ослабляє пам'ять, викликає дратівливість і схильність до конфліктів. Вживання тютюнових виробів звужує кровоносні судини, зокрема ті, які забезпечують кров'ю мозок. Це призводить до порушення кровообігу у мозку, що може викликати головний біль та головокружіння. Через звуження кровоносних судин знижиться притік крові у мозок, що підвищує ризик розвитку інсульту. Вживання наркотичних засобів призводить до зміни свідомості, руйнують пам'ять, пригнічують відчуття і викликають сильну психологічну і фізичну залежність, можлива кома або навіть смерть. І тепер рейтинг мій продовжать начебто безвинні звички, але шкодять нашому організму нічим не менш, ніж вище переліковані. Скажіть, у кого ранок починається не з зарядки, а з гаджету, планшету або навіть цікавенької гри за комп'ютером? Так-так, саме в тебе. І це гаджетозалежність або інтернет-залежність. І це теж шкідливі звички, від яких також дуже погані наслідки. Порушення режиму сну, депресія, стрес, погіршення зору, зниження фізичної активності, ожиріння, психічні розлади, агресивність, віддалення від реальності. А ось, будь ласка, подивіться на ці малюночки. Що обереш ти? Ну, звісно ж, ти обереш смачнющий шматок піци або картофель фрі з нагітсами та бургером, упаковку чіпсів та багато іншого фастфуду. І все це, мабуть, зап'єш колою. Смакота! Дуже шкода. Мало хто думає про це, але повинні. Це зловживання шкідливою їжею. І це також шкідлива звичка. Зловживання такою їжею приведе до збільшення ризику високого рівня холестерину, підвищення кров'яного тиску, вимивання кальцію з кісток, порушення шлункового кишкового тракту, хвороби серця і ожиріння.
Отже, що ми побачили? Усі наслідки від шкідливих звичок однаково жахливі. Порушується робота всіх органів, розвиваються хронічні захворювання, втрачається зв'язок із зовнішнім світом. Страждаємо не лише ми, а й наші рідні та близькі. Тож давайте дбати про своє здоров'я, займатися спортом, правильно харчуватися, відмовлятися від шкідливих звичок. І тоді у нас все буде добре. Матеріал підготувала Кутікова Амелія. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте лайк. Усім пока!